Всім привіт! Ви на каналі Bitcoin Bitcoin. Сьогодні я розповім, чому потрібно купляти Twt. Якщо цікаво про Twt щось дізнатися, поставте вподобайку. Поїхали! І з першого, чого ми почнемо, яка зараз ціна? Зараз ціна два долари шістдесят два шістдесят три центи, десь така в районі цього. І чому ж потрібно закупатися? Зараз розповім. Так, а взагалі то в Twt є свій холодний гаманець Trust Wallet, я думаю, це знають многі. І почнемо з того, що вони хочуть додати в свій гаманець різні левела, якщо ви холдите Twt. Перший левел — це від нуля до сорока дев'яти Twt, другий левел — це від п'ятдесяти до чотирьохсот дев'яноста дев'яти Twt і третій левел — це самий гарний, від п'ятисот і більше. Ну, скільки ви маєте Twt. Тим чином, якщо трішки подумати, можна вийти з те, що якщо чим більше ви маєте Twt, тим вигідніше, як для вас, так і для Trust Wallet. Друге, те, що я впевнений, то що буде якась колаборація Twt та Твіттера, тому що Ілон Маск, ну, я думаю, він захоче якось заробити на Twt і буде якось пампити Twt, щоб на цьому заробити, як і Бінанс буде його пампити. А взагалі Twt зараз пользується дуже великим спросом, тому що за останні двадцять чотири години, які я зараз знімаю цей ролик, появилось п'ятдесят тисяч нових пользователів. І Twt показав ріст в п'ятнадцять відсотків. Це дуже гарний показник. Ну а взагалі, я думаю, що коли ціна підросте десь від чотирьох до п'яти доларів, то скоріш за все, е, з цією новиною і Binance U S A залистить собі на біржу Twt, тому що зараз немає. А коли листять якусь криптовалюту, наприклад, Twt коли листили на Bybit та додавали на ф'ючерси, ціна, звичайно, підростала і можна на цьому, звичайно, заробити, на цьому скачку. За останні е, пару місяців я трішки трейдив на Twt, тому що він, ну, скоріше підростав, і ось був момент, коли він був по два долари, десь п'ять центів, десять, у такому колебався. Я його думав купити, але не купив, і потім він виріс до двох доларів п'ятдесят центів. Я тоді думав, чекати чи ні, закупляти, подумав, він впав. Я закупив на двадцять один долар по ціні два зап'ята тридцять дев'ять доларів. Потім він ще трішки впав, я купив його е, на шістнадцять доларів вже, по два долара тридцять чотири цента. Потім він ще трішки впав і Я купив на майже дев'ятнадцять доларів по ціні два долара тридцять два центи. В загальному, якщо трішки підрахувати в математиці, то, то це середня ціна два долари тридцять п'ять центів. Тому дуже гарна ціна, якщо зараз дивитися на ринку. Я трішки заробив десь шість доларів плюс-мінус. Думаю, тримати точно до п'яти доларів, а потім дивитися по ситуації на ринку. Ну, а взагалі, мою пораду можна роздивлятися як якийсь очередной скам або ще щось таке. Але, ну, друзі, ви можете закупити хоч на Байбіті, хоч на долар два цього Twt, хоч один просто купити Twt, откласти і потім, ну, мати п'ять доларів. Ну, якщо хочете, щоб потім не засмученим, чому я не купив Twt, можу зараз закупити, якщо хочете. Я не думаю, що буде велика просадка по Twt, я думаю, він поки що буде дуже гарно рости, тому, в принципі, можна роздивитися для свого гаманця таку монету, як Twt. Якщо сподобалась моя порада, постав вподобайку, зайди в мій телеграм-канал, в якому пости виходять майже кожен день, та в мій телеграм-чат з боксами, там виходять бокси кожен день по декілька штук. І зайди, підтримай. А також підпишіться на мій канал. Всім пока!